Пропонуємо вам провести експеримент. Для цього нам знадобиться ножиці, вологі серветки, пляшка пластикова, ємність, тарілочка, рідке мило, вода та ось така гумочка. Спочатку готуємо пляшку. Треба обрізати верхню частину. Нам знадобиться ось ця частинка верхня. Наливаємо рідке мило в ємність. Додаємо трохи водички, перемішуємо. На пляшку одягаємо вологу серветку, розправити її ось так зверху, гумкою закріплюємо. Необхідно макнути резиноч, гумкою тут треба закрити ретельно, щоб не проходило повітря. І потім ми просто дмухаємо. Ось таке. Такі повітряні кулі. Можна зробити їх кольоровими. Бажаємо успіхів!